Заняття, задача чотирнадцять чотирнадцять. Якщо напруга на резисторі становить вісім вольт, то сила струму нуль цілих дві десятих ампера. Ось наш резистор, ось наша напруга на ньому, а оце ток нуль цілих дві десятих ампера. За якої напруги сила струму через резистор дорівнює нуль цілих три десятих ампера. І так, У один вісім вольт, І один нуль цілих дві десятих ампера, І два нуль цілих три десятих ампера. Використовуємо закон Ома. Його легко запам'ятати, тому що струм прямо пропорційній величині напруги і обратно пропорційній величині опіру нашого резистора. З цієї формули ми можемо, якщо ми її пам'ятаємо, а її, я сказав пам'ятати, знайти і напругу, і опір, якщо є дві других величини. Спочатку розраховуємо опір нашого резистора. R равняється U на I. Це значить вісім на нуль цілих дві десятих, сорок Ом. Тепер ми можемо <clears throat> звідсіля же знайти U. U буде рівнятися І помножити на R. нуль цілих три десятих, то що нам потрібно отримати. Помножаємо на сорок Ом, маємо дванадцять вольт. Тому відповідь дванадцять вольт. У два. Це буде І два. А це буде R. R наша, вона, вона R є R. Без всякої, я не, не змінювалась. Задача чотирнадцять двадцять шість. Який опір має ніхромовий дріт завдовжки один метр з площею поперечного перерізу один міліметр квадратний? В цих задачах використовується оця формула. Як її легко запам'ятати? Опір Ро – це характеристика матеріала, яка, яка характеризує його опір. Довжина, чим довше, тим більше, чим тоньш, товще, тим менше, тим легше протікати нашому току. Щоб не помилитися в цих задачах, головне перейти в систему Сі і виражати все в метрах, як я вам казав, в секундах І кілограмах. І так, L один метр. Площа один міліметр квадратний. Це десять в мінус шість метра квадратних. Не помиляйтесь, міліметр це тисячна. Квадратний міліметр ще одна мільйонна. Ро з довідника сто десять на десять мінус вісім ом на метр. Далі підставляємо в нашу формулу наші дані. Маємо ось такий результат. Це один і один ома. Ця задача дає поняття, як її розраховувати в таких випадках. <clears throat> Задача чотирнадцять сімдесят сім. У скільки разів відрізняються опори двох залізних дротів, якщо перший з них має в чотири рази більшу довжину і в п'ять разів більшу площу поперечного перерізу, ніж другий. Тобто перший дріт довший і товщий. Довжина другого дроту дорівнює L. Виражаємо так. <clears throat> Поперечне переріз S. Тоді перший дрот буде в чотири рази довший чотири L. І площа першого, це перше так написано, S один, буде п'ять S. Наша знайома формула. Опір буде пропорційний питомому опору ро матеріалу, прямо пропорційній довжині і зворотно пропорційній площі. Підставляємо для першого дроту. Матеріал у нас один, один і те ж, один і те ж. Бачите, тут ро і тут ро. Я його нічим не позначаю. Буде чотири L на п'ять S. R два L на S тут ро. Розраховуємо R два на R один ділимо. Оцей вираз R два ділимо на R один. Скорочується, скорочується, скорочується. І маємо п'ять четвертих, аби один або один двадцять п'ять. Це не що інше, як R два рівняється один двадцять п'ять R один.